Авдіївська лікарня нині працює у столиці. Попри те, що саме місто окуповане, медзаклад вдалося зберегти. Ще з початку повномасштабної почали вивозити найцінніше обладнання. Зібрали в Києві частину колективу і відкрилися. Як працює лікарня міста, яке знищив ворог? Дивіться в сюжеті.
Це останнє, що в нас залишилось від Авдіївці.
Частинкою Авдіївки Віталій Ситник називає лікарню, в якій працює у Києві. Її створили медики, які виїхали із захопленого ворогом містечка. Вони зберегли назву «Авдіївська лікарня» там, на Донеччині. Заклад працював навіть тоді, коли здавалося, це вже неможливо.
Будемо гадати на лучше, але якщо будуть замикатися і дорога буде прострілювана, то, на жаль, екіпажі сюди не зможуть заїжджати.
Ці кадри поліцейські з екіпажів «Білих янголів» зняли у листопаді двадцять третього. Ось Віталій Ситник розповідає, що пацієнти є і лікувати їх є чим.
Приходять днем, да?
Приходять. Ну, більше з утра йдуть.
Звертаються скільки? Зранку, да?
Так.
Угу.
До речі, по хірургічній часті, як кажуть, все є. Медицина, он один склад, он другий склад. Основне все ще є, да. Зручніше було залишатись в лікарні. Вона нам тоді стала своєрідним домівкою, де ми там і жили.